Радий вас вітати на каналі «Автоімпорт». Ми знаходимося в місті Суми за адресою Білопільський шлях одинадцять на торговому майданчику «Автоімпорт». Давайте зараз пробіжимось, по- пробіжусь, покажу вам, що в нас є в наявності. Е, Одне місце пусте, як бачите, у нас B M W поїхала на С Т О. B M W, С Т О, в принципі, все, все як і повинно бути, але її повезли для показу на станцію. У нас Audi A чотири, дві тисячі п'ятий рік, шість тисяч вісімсот, ем пе ішний мотор, с- е, мотор, який всі люблять. шість тисяч вісімсот, звертайтесь. шість тисяч доларів, Renault Megane два, шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто тисяч. Е, От в такому стані машина в рідній фарбі. Далі у нас дизельний Megane, дві тисячі восьмий рік, шість тисяч шістсот, один і п'ять дизель, сто сімдесят тисяч пробігу, також в рідній фарбі. Далі народний улюбленець Dacia Sandero, п'ять тисяч сто доларів, дев'ятий рік, один і два бензин. п'ятнадцятий рік Dacia Logan, також от у нас стоїть три народних улюбленця в ряд. шість, е, вибачаю, сім тисяч шістсот доларів, п'ятнадцятий рік, один і два бензин. Далі Sandero чотири тисячі сімсот, дев'ятий рік, один і чотири бензин, також атмосферний двигун. Kia Sorento тринадцять тисяч сімсот, десятий рік, два і два дизель, розмитнена плюс сертифікат, двісті п'ятдесят сім пробігу, автомобіль із Німеччини, два комплекта коліс. В класному стані. Пишіть в коментарях, як когось щось цікавить, то знімемо відео більш детально. Е, повний сервіс, автомат, шкіра, класна комплектація. Далі у нас Mazda C X п'ять, двадцять три дев'ятсот, вісімнадцятий рік, сто сімдесят вісім пробігу, два і два дизель. От такий автомобіль уже є на YouTube каналі. Наш автовоз, який возить нам машинки. Tesla Model три, європейська версія, сімдесят п'ять кіловат, long range, запас ходу п'ятсот кілометрів. Отак автомобіль виглядає. Це чистий європеєць, без Д Т П і будь-яких інших неприємностей. В класному стані. Цінник двадцять вісім тисяч, присутній торг. От так виглядає. Якщо вам цікаво, то обов'язково знімемо відео. А сьогодні ми хочемо поговорити про Peugeot двісті сім. Перед вами Peugeot двісті сім, дві тисячі дев'ятий рік. Автомобіль ми привезли із Нідерландів. Пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів, бензин, цінник п'ять тисяч п'ятсот доларів. Що ви отримуєте за ці кошти? У нас легкосплавні диски, у нас противотуманні фари. Автомобіль весь в рідній фарбі, без Д Т П і будь-яких інших, інших неприємностей. В салоні у нас Ласкаво просимо, а я перейду на місце спереді і покажу вам, що у нас в салоні. А в салоні у нас панорамний дах з такою шторочкою. От ми нажимаємо і відкривається панорама. Максимум світла, максимум затишку, дуже класно, модно, стильно виглядає. У нас навігація, великий дисплей. У нас кондиціонер, у нас е, от, центральний замок з функцією закривання, відкривання дистанційного. У нас підрульові лепестки управління мультимедіа, круїз ліміт контроль. Така комплектація, в доволі класному стані автомобіль, цінник п'ять п'ятсот. Давайте зараз пробіжусь товщиноміром, покажу. Також давайте покажу задній диван. Ну, в ідеальному стані на свої роки. У нас багажне відділення має два доступи. Перше, це відкриваємо скло, це швидкий доступ. Далі ми відкриваємо всю задню ляду. Отак це все виглядає. Полочки немає, її не було, так буває іноді. Під низом у нас запаска. Тут все як нове, все в класному стані. п'ять п'ятсот, ласкаво просимо. Зараз я вам покажу в доказ того, що автомобіль без Д Т П і будь-яких неприємностей, показання по товщиноміра, підкапотне пространство, ну як завжди. Так, давайте заведемо зараз. Це бензин. Якщо ви їздите небагато, якщо у вас більше короткі дистанції по місту, то вам краще брати бензин. Е, так, зразу дивимось лейбу, сто вісімдесят три тисячі, двадцять перший рік. А, в двадцятому році, а в двадцять першому це наступне. Це не останній сервіс, це попередній, напевно. Так виглядає підкапотне пространство Peugeot двісті сім. У нас оригінальні фари. Як бачите, з однієї, з іншої сторони. Тут все оригінальне. Болти, е, гвинти на жодному елементі кузова не відкручувались. один і шість бензин. Бачите, тосол, е, антифриз, охолоджуюча рідина, е, світленька. Машина обслужена. Тут в Україні ми замінили фільтра масла, ми замінили датчик, е, щось робилось, чесно не пам'ятаю, по-моєму, датчик тиску, е, була помилка і, в принципі, все. Машина на повному бойовому ходу, машиною будете задоволені. За машину точно нам не буде соромно. Давайте зараз я пробіжусь товщиноміром. Доказ того, що машина без Д Т П та других неприємностей. Капот.
Отак. Крило, двері, середина дверей, ниже, нижче молдингу. Скло у нас дев'ятий рік, оригінал також. Заднє крило. Скло, як бачите, отак видніше оригінал. Поставити на стоп-кадр, якщо не впоймав, буде видно. Два доступи в багажне відділення я вам показував. Ляда також у нас без фар-, без фарбувань. Заднє крило. Тут все клас. Давайте ще тут. Все. Машина повністю в рідній фарбі. Скло е, лобове також оригінальне. Це е, говорить про те, що автомобіль їздив більше по місту і пробіг у нього е, ну, в порівнянні невеликий. двісті тисяч для такого року це невеликий пробіг. Отак це все виглядає. Ну, давайте проєм також покажу, але зрозуміло, що машина безаварійна. Так, тридцять п'ять. От такий автомобіль є у нас в наявності. Кому цікаво, звертайтесь. Peugeot двісті сім.